Друзі, для тих, хто шукає ламінат світло-сірого кольору та любить, щоб у нього підлога була в сірих тонах, є ось така чудова пропозиція від торгової марки Егер. Зараз ми його оглянемо поближче. На залишку є на складі зараз приблизно 69 метрів квадратних. Ламінат 33 класу, дуб бердал сірий. Гарантія 20 років з фаскою V4, замок Акваклік. Технологія Акваклік. Ось так він виглядає, наш колір. Зараз на нього дуже гарна ціна та ще й безкоштовна доставка по Києву та Україні від 12 упаковок. Кому цікаво, пишіть в особисті. Технічні питання можете задавати навіть в коментарях. Все поясню, розкажу.